Дівчатка, сьогодні посіяла сурфінію. Перший раз я її сію. Я зазвичай сіяла петунію, а цьому році купила сурфінію, хочу спробувати. Ось в такої колбі було 5 штучок. Я розподілила їх, бачите, і присипала трошки піском. Зараз це все накрию. І десь через 10 днів повинні бути всходи. Ще сьогодні я посіла редиску. Ось таку. Думаю, і накрила її. Ну, я думаю, що вже можна сіяти, бо по прогнозу там невеличкі заморозки, але я накрила її таким гарним агроволокном, то я думаю, що все буде з нею добре. І, бачите, вона така звисаюча, ця сурфінія. Я надіюсь, що вона така і буде. Пам'ятаєте, я восени саджала тюльпани в горщик і заривала його. От, бачите, вже тюльпанчики повсходили. І ще ось цей горщик, це я, зараз сиду з цієї сторони, це я садила методом лазанья. Зараз вам скину ссылочку, як я саджала такими слоями. Бачите, зараз сходять такі першоцвіти, потім будуть нарциси, тюльпани. Отже, теж, бачите, прокльовуються. Це я так огородила, щоб якраз навесні не перекопати, щоб знати, що тут в мене щось посаджено. Тут заритий цілий горщик. І ще один. Ось тут дуже видно вже, як повилазили листочки. Це такі синенькі квітки, не пам'ятаю їх назву, але, здається, вони або синенькі, або біленькі. А ось тут в мене гіацинти. Теж вже, бачите, стрілочку пустили. Потихеньку все прокидається.
Сьогодні буду вже сіяти томати. В цьому році я вирішила сіяти одразу ось такі стаканчики, назбирала і буду сіяти по 3 або по 4 ось такі стаканчики. Багато не буду сіяти в цьому році. Вже з роками я собі посчитала, що буде достатньо нам невелику кількість томатів, бо зазвичай я сію багато, вони всходять і потім я не знаю, що з ними робити. Роздаю всім, і сусідам, і друзям, і родичам, всім розсаду. Тому в цьому році я вирішила підійти до цього питання дуже так ретельно і обрала ті сорта, які мені дуже подобаються. Буду сіяти ось такий сорт. Це сорт Тарасенко рожевий. Він доволі такий немолодий сорт. Він ще, йому, напевно, років з 30 вже цьому сорту. Але я тільки в цьому році узнала, що це сорт Тарасенко, бо ми його називали сонечко завжди. Буду сіяти ще з того насіння, що зібрала в прошлому році. У мене є ранні, є Мікадо і ось це Тарасенка. Ще буде в мене салатний помідор і досить, більше не буду. І квіти ще хочу досіяти вже на розсаду, ті, які я теж запланувала. Це буде айстра і буде петуня в мене ще. Ось такі стаканчики. Землю я прогріла. Зараз я хочу обдати це кип'ятком, воно постоїть і вже потім буду сіяти. Кип'ятком обдаю землю для того, щоб обеззаражити від шкідників і від, може, якихось хвороб. Там. Завжди так роблю. І все в мене всходить дуже гарно.
Пролила я кип'ятком все. Бачите, стаканчики я не до кінця засипала землею. І зараз це все вистигне. Якщо зайва якась водичка, я зливаю. Потім буду сіяти і зверху ще присиплю трохи землею і вже поливати не буду. І так в мене будуть проростати мої томати. І ось мої томати вже повсходили. Деякі я ще не відкриваю, бо вони ще сидять, не сходять. А ті, котрі вже посходили, я плівку забрала і потроху їх вже буду подливати водичку, якщо вони сухі. Так, це в мене аубрієта. Оце моя сурфінія. Схожість, ну, да, 5 штучок, 5 штучок вони якраз і зійшли. Це в мене лобелія. Я її ось так, вони дуже-дуже мілкі такі насіння, дуже-дуже мілке в лобелії. І я ось так пальцем їх, бачите, насівала. І от такі кущики в мене зійшли. Теж я їх вже відкрила. Бегонія не дуже в мене щось схожість, дві штучки тільки зайшли. Це в мене петунія. А це в мене жоржина. Теж щось в мене тільки 4 штучки, треба полити водичкою, зараз полью. І хочу ще досіяти жоржину і деякі квіти. А томати вже, бачите, вже гарні. Так вони і в стаканчику будуть зростати.